Не сподобався монолог? Мариночко. Що? А хочеш ще раз почути? Хочеш, я ще раз прочитаю? З емоціями. З емоціями. Як на вступному конкурсі. Хочеш, прочитаю? Добрий день. Мене звати Слюсаренко Артем. Я з Києва, мені 22 роки. Мрію стати актором. Софокл Антігона. Монолог Антігони.
Тьома, будь ласка, я не зможу.
А! Що, злякалася? В Аїді всі. І мама, і папа, і брат. Усі в Аїді. Одна я тут сижу. Чого я тут сижу? Марина, може, ти мені скажеш, що я тут сиджу? Що я тут сижу, якщо всі в Аїді? Вже всі здохли давно, а я тут сиджу. Ти мені скажи, хто мені скаже, що я тут сиджу? В Аїді всі, і брат, і батько, і мати, всі в Аїді. А я тут сиджу. Всі знімають, дивляться, сміються, а я тут сиджу. У мене всі померли, всі, всі в Аїді. Всі в Аїді вже давно. А я одна. Одна. Ну не плач, не плач, Марино. Зараз всі знімуть в історії. В історію виставлять, відмітять, Мариночко. Мариночко, в'яжи скоріше вже люди.